Привіт, друзі! Як правильно перекласти речення? Мою машину зараз ремонтують. У нас є два варіанти. Перший – My car is repaired now. Другий – My car is being repaired now. Цікаво те, що обидва цих варіанти є граматично правильними, але мають трохи різний зміст. Давайте подивимось на другий. My car is being repaired now. Це означає, що мою машину прямо зараз ремонтують. Коли я це кажу, вона стоїть і навколо неї є люди, які її ремонтують. А перший варіант My car is repaired now означає не процес, а означає те, що мою машину тепер ремонтують. Тобто, можливо, перші 10 років її ніхто не ремонтував, вона і так працювала добре, а тепер її ремонтують час від часу. Тобто це не процес, не прямо зараз, а просто час від часу. Тепер, з якогось моменту. Але, звичайно ж, частіше за все, коли ми кажемо «мою машину зараз ремонтують», ми маємо на увазі саме процес. І як ви вже помітили, саме слово being відповідає за те, щоб зробити це речення процесом. Як ви вже зрозуміли, це в нас час present continuous. Але не просто continuous, а continuous passive voice. В попередньому відео ми розбирали з вами, що таке passive voice і як його використовують у простих часах, тобто у present simple, past simple та future simple. Якщо ви не дивились це відео, обов'язково подивіться. Воно попереднє в цьому плейлисті. Сьогодні ми поговоримо з вами про Passive Voice в часах Continuous. І почнемо, звичайно ж, з найпростішого, з Present Continuous Passive Voice. Перш за все, давайте з вами подивимось, звідки взялось це дивне слово being. Що це взагалі за слово? Це така дивна форма дієслова be.
У нас є is, are, was, were, але є ще й been. Не плутайте з bin. Там, де два і. Been. Been – це інше слово, але також похідне від be. Звідки ж воно взялося? Давайте згадаємо, як ми робимо форму present continuous. І взагалі будь-який continuous. Ми беремо допоміжне дієслово be, а далі ставимо дієслово з закінченням ing. Ing. Тобто, наприклад, I'm working. Am – це в нас be дієслово. Working – дієслово з закінченням ing. I am working. Present continuous. Далі давайте подивимось, як ми отримуємо passive voice. Згадуємо попереднє відео. Це дієслово be плюс третя форма дієслова. Тобто, якщо ми скажемо "це зроблено в Італії", ми скажемо "It is made in Italy". Ми маємо is – це дієслово be, плюс третя форма дієслова make – made. А тепер давайте це складемо докупи, щоб отримати present continuous passive voice. Тож, з present continuous ми беремо be. Якщо ми кажемо present, це буде або is однина, або are множина. Далі дієслово з закінченням ing в нас щезає, його не буде. Тобто від continuous ми просто беремо be. І додаємо passive voice. Згадуємо, що в нас там. Допоміжне дієслово be плюс третя форма дієслова. І що ми отримуємо? Be, be, третя форма дієслова. Так от, щоб уникнути оцього be, be, і винайшли таке слово, як being. Тобто воно не має ніякого значного сенсу. Воно просто заміняє ще одне be, щоб не було плутанини. І отримуємо формулу Present Continuous Passive Voice. Is або are плюс допоміжне дієслово у формі being І плюс третя форма дієслова. Можливо, звучить складно, але давайте на прикладі подивимося. Мою машину зараз ремонтують. Наше речення з першої сторінки. My car is being repaired. Можна додавати now, можна не додавати. З самої форми речення зрозуміло, що now. My car is being repaired. Дивіться, my car. Далі is, тому що continuous. Далі being, тому що нам треба десь взяти be для passive voice. Being. А далі третя форма дієслова repaired. Все досить просто. Просто запам'ятайте цю формулу. Is, being, третя форма дієслова. Як з цього зробити питання? Просто переносимо is наперед і отримуємо Is my car being repaired now? Тобто мою машину зараз ремонтують? Що стосується часу Past Continuous Passive Voice, все абсолютно те ж саме. Міняється тільки допоміжне дієслово be. Якщо там було is або are, тут буде was або were, а далі все абсолютно те ж саме. Не помилитесь. Наприклад, його роботу перевіряли о п'ятій. His work was being checked at 5 p.m. Дивимось. His work. Далі was. Допоміжне дієслово. Далі being. Воно ніколи не змінюється. І далі третя форма дієслова checked. Робимо з цього питання, переносимо was наперед, отримаємо Was his work being checked at 5 p.m.? Його роботу перевіряли о п'ятій. Також все зрозуміло. А от з Future Continuous Passive Voice вийшла невеличка заминка. Як бачите, його просто не існує. Що досить дивно, тому що за логікою можна було б припустити, як звучить Future Continuous Passive Voice. Ну, наприклад, уявіть собі речення. Мою роботу будуть перевіряти завтра о 10 ранку. В принципі, досить логічне речення, і воно могло б бути використане в житті. В принципі, не таке вже й складне. Але що цікаво, що англійською це речення не перекладається.
Досить дивно. Як бачите, в англійській є речі, які просто на голову не налазять, але деякі, здавалось би, логічні речі, їх просто немає. От такий він англійський. Така англійська цікава мова. Тож, якщо вам десь на іспиті або на якомусь тесті мовному вам зададуть питання, як перекласти речення такого типу, здавалось би, де використано Future Continuous Passive Voice. Швидше за все, вас хочуть підловити. Тому просто використовуйте Future Simple. Отже, друзі, давайте кілька речень, щоб закріпити матеріал. Їжу зараз доставляють. Перекладаємо. The food is being delivered. The food is being delivered. Питання. Це питання обговорювали в той момент? Was this question being discussed at that moment? Was this question being discussed at that moment? Мост не будують прямо зараз. The bridge isn't being built right now. The bridge isn't being built right now. Коли я прийшов додому, цю гру транслювали. When I came home, this game was being broadcast. When I came home, this game was being broadcast. Питання. Кімнатою користуються цими днями? Is the room being used these days? Is the room being used these days? Наш стіл обслуговували, доки ми чекали.
Our table was being served while we were waiting. Our table was being served while we were waiting. Питання. Хіба їм зараз не дають інструкції? Aren't they being given instructions? Aren't they being given instructions? В цей час вчора їх питали про інцидент. This time yesterday, they were being asked about the accident. This time yesterday, they were being asked about the accident. Нарешті останній документ зараз підписують. Finally, the last document is being signed. Finally, the last document is being signed. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!